Того вечора Макс повертався додому пішки. Метро працювало з перебоями, бо сталася аварія на лінії, і він ішов порожніми вулицями, де неонові вивіски світилися самотніми острівцями у морі темряви. Дощ припинився, залишивши після себе калюжі, що віддзеркалювали вогні. Десь далеко гуркотіло місто, але тут, серед вузьких провулків і закинутих будівель, було тихо, ніби весь світ затамував подих. Коли з тіні вийшли троє, Макс відчув їх раніше, ніж побачив. Він вловив їхній запах. Запах дешевого алкоголю, тютюну та адреналіну. Вони йшли впевнено, перегороджуючи йому шлях. Один був високим із ланцюгом на шиї, другий худим і нервовим. Третій тримав у руці щось схоже на заточений ніж. «Агов, друже», – сказав високий, посміхаючись перекошеною посмішкою. «Є трохи готівки?» Макс зупинився. Він відчував, як усередині його щось розгортається. Щось первісне, що спало в ньому до цього моменту. Світ навколо став різкішим, ніби кожна дрібниця отримала нову чіткість. Краплі, що стікали по стіні, шум вентиляції за спиною, напруження м'язів у тілі нападників. Він хотів сказати щось розумне, запропонувати їм гроші та просто відкупитися. Але замість слів із його горла вирвалося глухе гарчання. І в наступну мить світ навколо запалав червоним.